Peace. Всім привіт! Сьогодні на продаж заїжджає еталон німецької якості Volkswagen Touareg 3-літровий дизель 2013 року випуску. Попереду нас одразу зустрічають парктроники, омивачі фар, а також біксенонові фари. Колеса 19 радіусу на гумі Continental. В салоні нас зустрічають шкіряні сидіння. До речі, є регулювання підтримки боковин сидінь. Є пам'ять сидінь як для водія, так і для пасажира, двохзонний клімат-контроль, а також шкіряне мультикермо. Панорамний дах також присутній. На другому ряді сидінь комфортно, як завжди, в Туареги. Для зручності у нас є сонцезахисні шторки, є двохзонний клімат-контроль, так щоб було або не дуже жарко, або не дуже холодно. Є прикурювач, також підлокітник з двома підстаканниками є на базі. По задній частині автомобіля у нас є фаркоп, є камера заднього огляду, LED-оптика і також, звичайно, як в всіх туарегах, дуже великий багажник. До речі, фаркоп складається. Автомобіль обладнаний 3-літровим дизельним двигуном з пробігом 283 тисячі кілометрів. До речі, в комплектацію автомобіля також входить рідна вебаста. Ціна даного автомобіля становить 20,5 тисяч доларів. Обов'язково підписуйся на наші соціальні мережі, а також на телеграм-канал. Там ми кожного дня виставляємо гарні автомобілі по гарним цінам.